Day three in Oxford.
It's day three in Oxford today.
Це буде початок влогу, напевно. Всім добрий ранок, ми вже прокинулись і дивіться, який в нас світанок. Good morning, good morning.
Добрий ранок.
День три мого перебування в Англії, і ми зараз будемо викликати таксі і їхати в Оксфорд.
Кій перебування вам. Це вам займає дві секунди, а нам півжиття. Я думаю, люди так будуть угорати, коли будуть дивитись цей влог, тому що він такий життєвий.
Взагалі смішнюльки. Так. І крінжовий. В мене дивись, яка укладка сьогодні, а того влогу в мене була ще якась.
Oh my God.
It's okay. Дома.
It's my daughter. Can I take it?
Yeah, it's okay, don't worry.
Fun fact: поки ви їдете в таксі, водій повністю належить вам, не бере ні від кого слухавку і ні з ким не спілкується, виключно може з вами. І тому він зараз запитав, чи він може взяти слухавку. Окей, але тут він трошки перегнув.
Told me drop it in college, and I forgot.
Він вирішив, що з нами можна спілкуватися всю дорогу, і тому він робив це і розповідав про доньку і коледж.
There we go. Have a nice and safe journey. Have a nice day.
Thank you. Thank you, have a nice day.
Bye bye.
Такі балакучі, блін.
Аво, во, Міша, нам треба
А чого ти біжиш? Чекай. Ми вже приїхали в Оксфорд.
Які гарні люди.
Так, дуже гарні люди. Ma'am, I'm sorry, але виходьте вже. Я чекав на неї сорок хвилин. Ma'am, вибачте, будь ласка, що ви робили там сорок хвилин?
В туалет ходила.
Поки що тільки ми відвідали ресторан Макдональдс.
Не питайся, просто мене не так.
Пише. Ого. Це справжній bear?
Так, він помер, щоб бути тут, прикинь. This наліт. Я не знаю, як буде наліт англійською. Гладить мертвого ведмедя. Оце impressions в U K. Ні. Михайло. Мені за...
Слухай, я в шоці.
Я ловлю крінжу з тебе, for real. Подивіться на цю бідну лисицю, подивіться на її бідні очі. Ви думаєте, вона хотіла помирати, щоб її просто тачили мільйон людей в рік?
Просто тачили мільйон.
Мільярд.
Якщо її за око потрохи. Ні, я не дичина. I was so impressed.
Ребят, що лисиця здивує тільки дичину. Напишіть, будь ласка, адекватну людину здивує чучело лисиці.
Ну та звісно, що так.
Вгадайте, на кого я чекав сорок хвилин знову. Це все, я побачив телефонну будку. І Софі каже: о, все, діч побачила будку.
Ладно, йдемо в тебе. А, все.
Вона зач...
Ай. Так знаєш, як для відео, ніби ти в кліпі.
Hello.
Ай. Де вздохи, де ахи?
<gasps> Really?
Ні, ну, я коли перший раз сюди приїхала, була Міша такий. Ммм, травичка, сонечко.
А ми можемо туди піднятися, ні?
Спойлер, відтепер починається найсправжнісінький треш.
Чому державною, чому державною? Можна зізнатись. А чому не державною? Ха... Огида.
Він тільки що тримав коляску дитини, і потім жінка передумала.
А коляску, може, все ж таки на часі вже казати?
<laughs> Тут же брунічки. А це значить що? Перемога, ребят, буде.
Міша.
Михайло, не псуй кадр, що так красиво без тебе. Ну я тебе трохи булю, є за що.
Ну не трохи.
Є за що. Робіть обзор на своїх. Чуєш?
Ходи, ходи зі мною, ходи. Не ходіть по інших каналах. Ми можемо в криску підняти.
Ти чуєш ти?
Добре. Silence.
Як то кажуть, біс всталися. Міша, я боюсь сюди йти.
Все окей, піднімайся.
Я не піді...
Давай, пішли. Пішли разом.
Я не спущусь. Я в твою мать.
Піднімайся вже нічого. Вже ми піднялись.
Михайло, я зараз всрусь.
Все окей, не всраєшся. Якщо ти всраєшся, то мені в рот, або я йду за тобою.
Міша.
Thank you.
We did it!
А ти переживала?
Я дуже боюсь висоти. І мене зараз прям...
Спускаємось назад, Софі каже, я плачу за таксі, ти платиш за екстрим.
Реально, я чуть не всралась, ребят. Якщо ви боїтесь висоти, будете срати і не дрібно там. Якщо б не Міша, я б вмерла. Дякую.
Гарнота. Гарнота. Ми йдемо їсти. Ну так.
Брускетта, томато брускетта.
Томати, брускет.
Смачного!
Дякую. Карбонара, що в мене, що у Міші. Міша тут же дуже excited.
І біжіть бігом їсти і дивитися мій влог. Нормально.
Не ідеально.
Ні, не ідеально.
Пробувала краще. У нас тут пройшло двадцять хвилин пліток, а у вас секунда одна, мабуть. Дивіться, який у нас тут сексік. Тут теж у нас такий досить сексік сидить. Я тут трошки відлучилась припудрити носик, а Михайло наївся і спить.
Вся склянка, наші склянки, все брудно. Люди, ревізор ставить нуль.
Да,
На жаль, ми не можемо рекомендувати цей заклад в місті Оксфорд Великої Британії.
нуль. Не рекомендуємо, серйозно. Не рекомендуємо. Ми вже йдемо, і ми з вами побачимо через секунду, а ми ще не знаємо куди.
Та, ми прийшли в таку книгарню атмосферну. Ой, як пахне. Друзі, в нас ще дві години до потягу, чи точніше до автобусу.
Мене натер пальчик. Диви, диви.
Та, і ми тут тішимось.
А, а це просто.
А, давайте пройдемось по асортименту. А, а чого воно на тебе дивиться?
Дивіться. Масаж бол.
Це для жопи?
Я хочу зліпити коників з говна. А ти?
Клас, і я.
Є popping candy. О, хочеш візьмемо?
Ні.
Давай.
Хотів каву, вона мене привела сюди.
А я хочу, а я хочу. Я хочу трошки посмоктати пальчики на нозі. Зараз нас вижнуть. Але отакий от обзорчик на Flying Tiger і на те, щоб я появилась в їхньому чорному списку. Майкл.
Опа, не очікували?
Нехай вона вже в Blacklist.
А, батя приїхав до нього. На відміну від мене.
Завідуємо. <laughs> Завідуємо. Вас так дивлюсь.
А вже в блеклисті ви?
Е, народ, напишіть, кому більше пасує.
Ти забула, як мене звати? Ти така, м- м- йому?
Чесно, ми навіть не пили.
А, close? А, lost. Це не твоя Софі?
Have you lost the glove? Oh.
Yeah. Thank you so much.
I lost, I lost, yeah, right.
<laughs> Я дивлюсь, та цьоця стоїть з такою, махає, я дивлюся на неї, блін.
Давай купимо.
Ну нащо?
Чому ні? Боже, якийсь такий нудний. Я хочу якийсь interaction, розумієш?
Bye-bye, Flying Tiger. Дорогі друзі, Софі хоче посмоктати стопу.
Перестань. Я вже відчуваю, яка вона кисла. Тут стопа ліліпута.
So guys, our trip to wonderful city Oxford comes to an end. See you. The next vlog will be from London. London is the capital of Great Britain.
Завтра буде влог.
Зараз сідаємо на цей чудовий бас, увалюємо у Бірмінгем. Бірмінгем.
Birmingham.
Bye!